Хлопче, відпусти долю чужу. Любов вільному не тюрма. На плечі у тебе сиджу. Вдарить блискавка, і нас нема. Я тебе бережу, як вмію. Я тобою у світле став. Ти питаєшся, де я тінню? Чого хочу? Авжеж, не слав. Хлопче, відпусти долю чужу. Не держися щербатої. Хлопче, на плечі у тебе сиджу. Краєм неба нам йти до ночі. Я тебе вбережу, бо вмію. Я тобою у світле став. З пензля крапля впала олії. Місяць буде. Що з того нам? Хлопче, відпусти долю чужу. Не тримайся сліду лихого. На плечі у тебе сиджу. З ночі в день, дня у ніч дорога. Я тебе вбережу, не бійся. Я тобою у світле став. Бач, розправив метелик крильця, з ним повітер, тож він не сам.